Михайль Семенко. Цирк. Ніч сьогодні прозора й ніжна. У кімнаті сиджу. Оркестра з цирку. Вигуки гарцівниці блакитно-сніжної. Я перенесусь у цирк на хвильку. Не чути більше дива грізного тореадора, переможця крику. Ах, як люблю бездонність блиску різного і цю просту солдатську грім-музику. Я повний вигуків і захвату дослізного, як це весело гладити кобилячу пику. Я паяц безреготний, натхненний дивовижно, я директор цирку. А ще літатимуть чотири біса, дві жінки з витворними обрисами тіла. Я зачаровуюсь окресленістю ескіза, в блисках блакитна сукня зашелестіла. Переможного миру вам!